Спочатку жити в Миколаєві було досить таки складно, але це реально ось в тебе є відчуття дому. І є вода чи немає, це вже не сильно на це відчуття впливає.
Жити в Миколаєві під час війни дуже важко, якщо чесно. Але це рідне місто, я його обожнюю.
В Миколаєві ситуація з водою дуже погана. Вся країна про це знає, і не тільки Україна.
Ми вже звикли, ми ходимо, набираємо водичку.
Відкривалися, звісно, безкоштовні пункти видачі води, стояли величезні черги.
Нашим повсякденням стали баклажки з водою, пошук питної води.
Від цього в тому числі залежать заклади освіти, аби мати доступ до безпечної і чистої води і працювати очно.
Коли нам дали воду, нам зателефонували і запропонували вже приходити до садочку.
Ми дуже чекали відкриття, батьки дуже чекали. Що садочок дає дітям? Це спілкування, це розвиток, це підготовка до школи. І тепер в садочку у нас очищена вода.
До школи ходити набагато краще, тут ти соціалізуєшся краще, я вважаю, засвоїш знання в школі, аніж на онлайні.
Зараз ми вже маємо таку можливість ходити до ліцею. У нас є можливість попити нарешті чистої води, а не дивитися, яка вона там оранжева, як фанта.
Ми маленький заклад, і щоб зробити аналіз води якісний, відповідно до певних критеріїв, це великі для нас кошти. І завдяки UNESCO, який оплачує цей аналіз води, ми щотижня отримуємо цей результат. Адже без води немає життя.
Частково ця проблема була вирішена зусиллями партнерів і міської влади для того, щоб встановити нові скважини і очисні системи, але вони потребують постійного аналізу води. Тому UNESCO в 2025 році за підтримки уряду Франції проводить що 2 тижні тестування води в понад 30 закладах освіти, включаючи дитячі садочки, школи, гімназії та ліцеї.
Час від часу відбуваються позитивні результати, тобі ж вода не відповідає ДСТУ і вживати таку воду не можна. І заклади освіти проводять відповідні міри, тому діти можуть навчатися і вживати безпечну якісну воду.
Це важливо повертатися додому, і це, певно, наше загальне прагнення, так, щоб всі люди могли жити в безпеці і бути переконаними в тому, що вони будуть в безпеці. Звісно, ми не можемо зараз забезпечити, на жаль, всіх умов для цього, але відкриття очної роботи закладів освіти є одною з умов, які відзначають батьки, коли розглядають варіанти повернення до свого постійного місця проживання звідти, куди вони поїхали.